Привіт, дівчата. Тут у мене шумить генератор, але я сподіваюся, що будуть мене чути. Я ненадовго хочу розказати невеликі новини про препарати, поділитися е, своєю невеликою радістю. Коротше, я ненадовго, бо сідає телефон, але дуже хочеться розказати. Дуже. А, я чекала дечого майже три місяці. Привіт. Привіт, значить чути, так? Все, все значить нормально. А, я, коли готувала курс про клей, написала питання, у мене є знайома жінка, яка займається виготовленням косметики в Україні. І в мене був ряд питань щодо деяких компонентів до препаратів, бо я там розбиралася саме в складах. Ви знаєте, до речі, обов'язково до перегляду останні два ефіри про препарати. Там в я дуже багато секретів повидавала щодо складів препаратів. І в І передостанній ефір про підготовку натуральних вій, бо там також я дуже багато чого розказала, що я взагалі ну, планувала включити лише платний курс, або мені дівчата ще жаліються потім в директ, що я це безкоштовно повидавала. Тому переходьте, дивіться і зберігайте собі дуже цінну корисну інформацію. Так от, у мене, у мене були питання по деяким компонентам, тому що раніше на нашому ринку, ринку були лише російські ем, бренди, і коли я вивчала там препаратів взагалі, я там трохи орієнтувалася, що як працює, але це були російські бренди. Коли я почала ну, працювати вже з українськими брендами, я багато часу також з блогу знаєте, що взагалі без препаратів працювала, лише там з деякими нюансами. Дівчата з курсу про клей знають, як можна впливати на клей взагалі без препаратів. Це можна робити, можна так працювати, але е, треба володіти всім спектром, звісно, знань, і тому препарати – це, ну, дуже класна діюча тема, ну чому б не користуватися, але треба розібратися перед тим, як, перед тим, як щось наносити. І ось я звернулася до моєї знайомої а, жіночки і спитала, чи може вона мені допомогти на тему деяких компонентів препаратів. Вона погодилася і написала їй список питань. Мене більше цікавили знежирювачі, так, тому що як там деякі препарати впливають в плані прискорення роботи клею. Це я трохи так з своїх попередніх різних курсів, які я за багато років проходила, я вже знала. Мені треба було знати, як ідеально знежирити вії, чим, як проходить цей процес, і щоб ем, в знежирювачі і в процесі знежирення взагалі потім на роботу клею нічого не впливало. Я написала список питань, а ми зустрілися, вона мені трохи відповіла, тому що мені цікаво, мене цікавило, як розтворяється е, жир на віях, як він е, продукується, ну, тобто такі моменти, які мені потрібні були для курсу. А вона мені е, каже, я взагалі з тобою зустрілася, щоб запропонувати тобі розробити препарати під тебе, під твій запит. Я спочатку трошки така, типа, не знаю, а потім мені дуже сподобалась ця ідея, тому що я перебираю ці препарати постійно, постійно розбираю ці склади, і я розумію, що ну, мені не потрібні деякі компоненти в препаратах. І взагалі дівчата з курсу знають, чим я знежирюю вії, щоб взагалі мінімізувати вплив деяких компонентів на роботу клею.
І ось мені це було е, кінець травня. Мені надіслали е, анкету, в якій я заповнила мої е, вимоги до препарату, і е, заодно і до пінки. Препарат, я маю на увазі, це знежирювач. Дуже погано чути, блін, а так хотілося зберегти ефір. Е, я спробую трошки голосніше. Звук трішки запізнюється. Запізнюється, але все-таки чути, так? Можна розібрати, що я кажу? Ладно, я спробую потім зберегти і е, трошки м, прибрати шуми в редакторі. Так, я заповнила мої... Чути добре, все, добре. Якщо хтось чує добре, то то вже добре. А я заповнила список е, критеріїв, які вимог моїх до препарату, до знежирювачу і до пінки. А чому ще пінка? Тому що підготовка вій – це дуже важливий момент. Важливий момент. Ви знаєте, хто дивився мій ефір, я на початку посилалася на цей ефір, як треба ретельно очищувати вії. Плюс а, зараз така пішла мода і тенденція робити дуже лужні пінки, які типа нас до скрипу прямо вимиють ваші вії. Але дівчата з курсу мої також знають моє відношення до цього і знають, як це працює і як це назавжди на руку працює майстру. Якщо дуже лужна пінка, вона дуже сушить шкіру, і як це потім призводить до того, що нам в процесі ще треба щось робити потім, потім з цим. А, тому я подумала, що пінка також буде доречна. І ось е, пройшло майже три місяці, е, мені зробили формули і прислали на тест е, мої перші препарати, мій перший препарат – знежирювач і пінку. Ну, до пінки вимог якби сильно багато немає, щоб трималася сама піна, щоб вона не просочувалась крізь вії, а затримувалася, щоб вона давала змогу промити війки. А, щоб, що ще? Щоб вона була нейтрального pH, а, і не дуже, щоб не перевищувала, ну, в лужну сторону, не, як це сказати, зміщувалася в лужну сторону, щоб це була нейтральна пінка, але яка дуже ретельно могла почистити війки. Ну, тут небагато критеріїв до пінки, а ось до знежирювача було дуже-дуже багато питань. Тому що всі знежирювачі, які я бачу на ринку, часто ам, мають в складі а, сурфактанти, які а, невідомо якого походження, невідомо, чи їх треба змивати чи ні, невідомо, як вони діють, а виробник про це, звісно, ніколи вам не розкаже. А тому я завжди, ну, в принципі, і це така несекретна інформація, і в ефірі про підготовку до нарощування я також говорила дівчатам, що е, покупний знежирювач краще змити водою. А, на вся, ну, так, про всяк випадок.
Так от, до знежирювача було більше вимог. Треба було, щоб він ідеально очищував вії, не впливав на роботу клея, не мав в складі плівкоутворювачів, про які ми майже весь минулий ефір, останній, проговорили. Там, якщо ви подивитесь, або якщо ви дивилися, ви знаєте, як впливають плівкоутворювачі на роботу клея. А вони зараз, ну, чомусь, ну, майже в кожному другому препараті. Навіть не так. Я розумію, чому вони там, але мені в роботі вони не потрібні. Мені від знежирювача треба, щоб він виконував свою основну функцію, знежирював вії, очищував міжвійковий міжвійковий простір від жиру. А, в, ем, в ефірі про ем, очищення вій я показувала, як е, після вмивання в макро залишаються, можна побачити на фотографії макро, такі крупинки прям жиру, які просто на відстані, ось так як ми дивимося на клієнта, їх просто не видно. Їх видно лише в макро. Вони настільки маленькі і непомітні, але якщо вони потрапляють в клейове з'єднання, то жир із середини його починає розрушати. Таке, така вія, якщо туди попалася крупинка жиру, вона не буде носитися. Тому до знежирювача були ось такі головні претензії, щоб він знежирював і все, не впливав на роботу клею. Якщо мені треба вплинути на роботу клею, я візьму собі праймер, бустер, відповідно до складу, подивлюся, що мені треба, прискорити роботу клею, додати вологу, заповільнити роботу клею і таке інше. І це вже інші препарати. Знежирювач повинен знежирювати. Були у нас до війни бренди, яких зараз немає, з більш-менш таким складом. Зараз я дуже рідко, майже не зустрічала. Мабуть, Вів'єн, мені дівчата з курсу скидали нещодавно, не пам'ятаю, не буду брехати, з таким більш адекватним складом, де є ті компоненти, які нам необхідні для того, щоб знежирити вії і не впливати на роботу клею. Тому мені було важливо, щоб там не було ніяких домішок. І ось я протестувала. А, перший раз я взяла модель і одне око нанесла одним знежирювачем з плівкоутворювачем, і інше око тим, яке мені надіслали на тест. І одразу та сама крапля клея, ті самі умови, той самий мікроклімат. Одна зона у мене оброблена, одне, одне око оброблено одним знежирювачем, інше око оброблено ем, тестовим знежирювачем. І ось знежирювач, який був з плівкоутворювачем, помітно на віях відрізнявся в роботі від того, який був на тесті. А, тому що при постановці, знову відсилаюся до ефіру а, про препарати, подивіться, там, де я розбираю препарати, а, він дає м, сповільнення при постановці. Тобто є таке а, секундне ковзання клею і затримка в полімеризації. Тобто процес полімеризації запускається трошки Не, не так швидко. Він, звісно, не, не треба викидувати ваш препарат, якщо у вас там плівкоутворювач. В деяких випадках конкретних він необхідний, без нього буває взагалі важко запустити процес полімеризації. Наприклад, коли висока температура, висока вологість, на поверхні вій не вистачає вологості, то таким препаратом ви туди додаєте вологи, плівкоутворювач вологу цю закупорює в е, тонку плівочку, покриває, і там для полімеризації таким чином у нас вистачає вологості. Але мені в моїх нормальних умовах це було не потрібно. Ось я чого я дуже дуже довго шукала, це чистий склад, який не буде впливати на роботу клея. І тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> не хочу наврочити, але мені здається, що ця формула, вона, ця, як це називається, цей склад, ця формула препарату знежирювача просто ідеально мені підходить. А вже якщо там треба щось додати вологості чи прискорити, сповільнити клей, то тоді буду використовувати бустери і таке інше. І я настільки а, рада, що нарешті я знайшла такий склад, тому що скільки я не а, дівчата з курсу знають, є у мене в курсі розбір там більше шістдесяти препаратів, і там, напевно, третя частина з них це знежирювачі популярних українських брендів. І можна побачити, що в кожному знежирювачі є щось допоміжне, є якісь а, компоненти, які будуть впливати на роботу клею. І як довго я шукала цей ідеальний склад, ви не можете собі уявити. Так ось, нарешті можна мені за себе, а вам за мене порадуватися, що тепер у нас буде м, такий чистий е, препарат, чистий склад, який можна сміливо наносити на вії і не думати, що твій клей буде тупити, ковзати і таке інше. Взагалі-то ефір про препарати е, останній, я там дуже багато розказала про те, як працює плівкоутворювач, і, мабуть, навіть назви казала, що є плівкоутворювачем. А якщо у вас немає часу розбиратися самим, дуже вас чекаю на курсі, там я навіть перестала рахувати більше шістдесяти препаратів розбір. І окремо препарати, от фотка препарату, його склад, розбір по компонентам і ем, загальний склад, загальний список ще компонентів окремо, щоб ви могли взяти свій препарат і про, прошерстити його по тим, по тим, ем, по списку інгредієнтів і розібрати, як працює саме ваш препарат. Але самі топові є розібрані на курсі. Яка ціна курсу? А, напишіть мені, я вам скину тисячу двісті гривень, а зараз трошки будуть зміни, бо я хочу зробити а, другий тариф з доступом назавжди. Мене дівчата таки убовтали, щоб а, курс був і на платформі з домашніми завданнями, е, які можна подивитися за два місяці, але потім, щоб в чаті підтримки також були відео, до яких можна повернутися. Там, звісно, вже завдань не буде, завдання ви для себе робите під час проходження курсу, але повернутися до курсу, подивитися можна, і цей тариф буде дорожче. Поки, не знаю, я трошки передивлюся ці тарифи і е, повідомлю всіх сторіс, звісно. А ціна курсу від тисячі двохсот гривень. Я вже отримую перші е, відгуки від е, Розбору препаратів. Дівчата просто в шоці від того, як можна детально розібрати по компонентам свій препарат. Це дуже зручно, ти прошерстив і знаєш, як він працює. Бо як часто у нас буває, ми, у нас там щось йде не так, погана сцепка, довго тримаємо вії, ми щось нанесли, не знаємо, що, бо там написано просто активатор клею, і ми думаємо, що зараз буде активація роботи, а потім йде навпаки якийсь процес, наприклад, кришталізація, або, е, не знаю, відщолкується вії в кінці роботи. То я отримую вже дуже позитивні відгуки від дівчат за те, що е, круто розібрані препарати. Все. Я висказалася. Е, можете поставити мені сердечко привітання, мені буде дуже приємно. Якщо є питання, ще е, пишіть, дівчата. Я поки тут дуже рада і дуже щаслива. Зараз буду відслідковувати на моделях носку, але е, судя по тому, як працює м, в процесі роботи цей е, знежирювач і е, як е, веде себе клей з ним, е, як він наноситься, як він макро, я дивлюся, як він е, е, прибирає жир, то я думаю, що проблем з носкою, і, е, беручи до уваги склад, я думаю, що проблем з носкою взагалі не може бути, бо склад є спиртовим, я лише за спиртові знежирювачі, я вважаю, що безспиртовий знежирювач, ну, ще не винайшли компонент, який так розчиняє жир, як спирт. Ну, це моя суб'єктивна думка. А, тому я думаю, що з носкою все буде нормально, буду тримати вас в курсі, буду показувати я на моделі, що я робила одне око одним, друге іншим. Буду сама дивитися, бо ця модель сестра, вона в мене перед очами постійно, буду дивитися, як носиться він. І а, буду розказувати вам сторіс, заглядайте обов'язково. Як тільки я відтестую, як тільки я буду впевнена в носці, ну я і так, в принципі, впевнена, знаючи склад, але відтестую ще на людях, на моделях буду знати, і препарат буде в продажі. А, я, ну, моєму щастю, просто нема преділу, наскільки я радуюсь тому, що нарешті, нарешті мені не треба там щось видумувати, придумувати, буде професійний препарат, вироблений виробництвом українським, сертифікований, який буде прогнозовано працювати, він буде працювати так, як треба, без зайвих якихось там побочних ефектів. Зараз збережу ефір, подивлюся, чи там чути нормально. Якщо, дівчата, хто зайшов під кінець ефіру, зайдіть спочатку, передивіться. Все, питань немає? Питань немає. Все, зберігаю ефір. Дякую, дівчатка, за увагу. Якщо будуть питання по курсу, пишіть мені в дірект.